26 серпня, до вашої уваги форма писанки під назвою Цимус. Кишмиш. Кишмиш Цимус. Невеличка передісторія. Здається, 2000 рік чи 19 рік. Починаються гонки за кишмишом Цимусом. Офігенський смак, шикарний мускат. Наступний рік після того року починаються знову гонки за кишмишом Цимусом. Виноград офігенський, дуже класний мускат. Але з'являється вже і трошечки правдива інформація, те, що він сипеться. Тобто на самих гронах він зберігається доволі таки не дуже добре. І я це підтверджую. Це один момент. Інший момент, який також дуже цікавий, це те, що ягода за своїм смаком нагадує мускатну водичку. Тобто дуже водяниста консистенція. Ягоди, не знаю, можливо, це дощі повпливали. От, але таку інформацію я чув і до цього. Те, що цимус на смак, як каже Бурдак, солоденька водичка, але з присмаком мускату. От, ну і це мені не дуже подобається. Також траплялися такі моменти, коли кажуть, що в великих ягодках цимуса трапляється кісточка. Але давайте зараз разом з вами це діло подивимося. Я ще ні разу не розкривав ягоду цимуса крупну. Це перший раз на кадрах. І реально це кісточки в ягодах. На одну ягоду дві кісточки. А ягода вагою десь приблизно грамів 7-8. На таких ягодах кісточок немає. А от таких ягодах повноцінна кісточка. Тільки крупніше за 6-7 грамів. От вам і кишмиш Цимус. Не знаю, як хто, але ми після цього побаченого будемо його прибирати і посадимо краще щось цікавіше. Той самий кишмиш Лорд або от кишмиш Сказку в цьому році побачили. Це буде набагато цікавіше.
Кишмиш Цимус. Селекція писанки. І невеличке доповнення. Сіра гниль цей виноград дуже-дуже полюбляє.